На Reddit існує з десяток гілок із обговореннями на тему «Чому мій хлопець або дівчина мовчить під час сексу?». В основному скаржаться жінки, бо переймаються, що тиша означає низьке задоволення. Це й породило безліч мемів, як, наприклад, хлопці реально бояться стогнати, тим часом я на вухо своїй дівчині. Коли партнери мовчать, то не завжди очевидно, що їм подобається те, що відбувається. Вокалізація є важливою частиною сексуального спілкування, оскільки вона сигналізує, чи все добре і як продовжувати. Це також дозволяє нашим партнерам почуватися більш впевненими у собі. Декілька досліджень, які вивчали цю тему, показали, що основна причина, чому жінки голосно стогнуть під час любощів, полягає в тому, аби підвищити самооцінку свого партнера, а не тому, що вони близькі до кульмінації. Рональд Левант, колишній президент Американської психологічної асоціації, натомість пропонує розглядати чоловіче мовчання крізь призму виховання і норм. Багатьох хлопчиків із дитинства вчать мовчати і не виражати своїх емоцій. Якщо вони люблять маму, то в жодному разі не можна проявляти надмірну ніжність, аби не бути мамциним синулею. Тому таке виховання може накладати і свій слід на вираження емоцій у дорослому віці. Словом, якщо ваша дівчина переживає через надмірне мовчання, можна спробувати обмінюватися двома-трьома фразами. Головне, аби не заходила мова про політику, там уже збудження у всіх пропаде точно. Але що може бути гірше за мовчання під час любощів? Симуляція оргазму. Коли дізнався, що в неї нарешті ця, як її, симуляція. Дослідження за участі понад одинадцяти тисяч людей із шести європейських країн показало, що половина опитаних симулювали оргазм хоч раз у своєму житті. Але жінки дещо частіше цим грішили. Наприклад, трохи більше ніж тридцять чотири відсотки жінок робили це у минулому і припинили на противагу майже дев'ятнадцяти відсоткам чоловіків. дев'ять відсотків чоловіків та вісімнадцять відсотків жінок продовжували імітувати на момент опитування. І, дізнавшись причини, які вони називали для припинення, ми можемо зробити деякі висновки. По-перше, приблизно половина жінок, які припинили симулювати, зробили це, бо почали почуватися комфортно під час статевого акту, незалежно від того, був у них оргазм чи не було. Другою найпоширенішою причиною називали зростання самовпевненості і третьою – прийняття партнера і відсутність тиску. Якщо вас дратує симуляція, найпростіше, що ви можете зробити, це обговорити свої переживання і перестати вимагати одне від одного тих оргазмів. Ставитись до сексу простіше, не працювати над спільним результатом, а просто насолоджуватись моментом. Є оргазм – супер, нема – ну, нічого страшного. З таким підходом і симуляції не буде. А ще можна користуватися лайфхаком мера Львова – не лайкати інших жінок і бути щасливим. Та жінки, які симулювали і продовжують це робити, вважають розмови з партнером про свої інтимні вподобання чимось сороміцьким, тож не дивно, чому вони і надалі будуть це робити. А ось чоловіки серед причин, чому вони перестали імітувати, називали те, що їх впіймали на симуляції або що вони перестали бути сексуально активними. Ну, звісно, тобі не доведеться імітувати оргазм, якщо в тебе не буде любощів. Так, розуміння того, що твоя партнерка або партнер імітує задоволення, дратує і заважає розумінню того, А що їй чи йому подобається? Як можна змінити підхід до сексуального задоволення? Та і чи є той потяг врешті-решт? Бо імітація – це буквально сигнал про те, що ви втомилися і хочете пошвидше закінчити. Неочевидне. Прелюдія. Стереотипні уявлення про те, що жінкам треба більше часу на попередні пестощі, ніж чоловікам, має долю правди. Насправді це обумовлено фізіологією збудження і вона відрізняється між статями. Жінкам, як правило, потрібно більше часу. Чоловікам же пропонують отакі афірмації.
Не кінчай.
Чому деяким чоловікам може не подобатися довга прелюдія? Бо вони бояться втратити ерекцію, а тому поспішають закінчити із ніжностями і перейти до основної страви – статевого акту. Хоча як той акт складати, знають не всі. Незважаючи на те, що у інтернеті досить часто трапляються скарги жінок про те, що їм бракує прелюдії, насправді вважати, що попередні пестощі чоловікам не подобаються – міф. Знайти багато досліджень по бажаній тривалості прелюдій майже неможливо, але я натрапила на одне, хоч і невелике дослідження за участі ста п'ятдесяти двох гетеросексуальних пар, яке показало, що чоловіки і жінки хотіли би витрачати приблизно однакову кількість часу на попередні пестощі. Наприклад, жінки сказали, що хотіли би витрачати на прелюдію в середньому дев'ятнадцять хвилин, а фактично витрачали близько одинадцяти. Також вони хотіли би десь чотирнадцять хвилин самого статевого акту, хоча витрачали сім. Тепер щодо чоловіків. Бажаною тривалістю прелюдії ті називали вісімнадцять хвилин, що недалеко від жінок, а насправді витрачали тринадцять. Так, трошки перебільшили, чи то їхні жінки применшили.
Це вже, знаєте, ми не знаємо.
Ну і бажана тривалість статевого акту теж відрізнялась від фактичної. дев'ятнадцять хвилин бажаних проти восьми реальних. Ми точно не можемо сказати, наскільки ці відповіді правдиві, бо завжди маємо справу із обмеженнями. Люди соромляться, часто говорять те, що хотіли би почути дослідники, або просто-напросто не можуть точно порахувати кількість часу, бо навряд чи сидять отак от секундоміром, коли діло йде до любощів. Хоча прелюдія корисна з точки зору підготовки як тіла, так і емоційного стану до сексу, існують альтернативи. Ви можете просто пропустити цей етап, якщо обоє знаходитесь на одній хвилі, або зайнятися чимось іншим разом перед любощами, наприклад, готувати або дивитися фільм. Уявімо двоє людей у стосунках вже якийсь час. З полум'я між ними лише вогник у тіктоці, який вони підтримують, пересилаючи одне одному смішні відео. І тут стається це – любощі. Хтось один проявив ініціативу, а другий, ну, відчуваючи провину через тривале утримання, вирішує поступитися. Але цей процес геть не пристрасний. Обоє розуміють, що вони не зовсім занурені в те все дійство, але продовжують незграбні рухи тіла. Секс із жалю може здаватися нормальним вирішенням проблеми, коли вам не хочеться, але хочеться вашому партнеру або партнерці. Але парадокс у тому, що це співчуття очевидне. Ви пропускаєте прелюдію, не надто активні і поспішаєте закінчити. Ну, кому може таке подобатись?
Ми звикли використовувати рівень сексуального бажання і залученості нашого партнера або партнерки як індикатор близьких стосунків. І це логічно. Якщо людина не відчуває бажання займатися з вами любощами, може, ви їй не цікаві або огидні? Отож, секс із жалю викреслюємо із своєї буденності, навіть якщо це трапляється час від часу. Якщо ви не в настрої, краще так і сказати. Якщо ж бажання відсутнє завжди, то це причина, аби копати далі, зокрема і відвідати психолога для пар або сексолога, що дасть можливість розібратися у причинах і знайти рішення. Ще такий момент. Жоден психолог не дає готових рішень. У консультуванні, аби це справді було продуктивним, ви повинні самі дійти до розв'язання проблеми, а психолог створює умови для цього. Ви можете знайти фахівця, зокрема, із допомогою Mindly, найбільшої в Україні платформи з пошуку і роботи з психологом онлайн, з якими я дружу вже дуже давно. Зручно, що можна знайти сертифікованого фахівця під свій запит і бюджет та одразу забронювати сеанс прямо в телефоні. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі і проходьте тест, за результатами якого вам буде підібрано список психологів, які найкраще спеціалізуються на вашій проблемі. І традиційно за промокодом пітятко чотири від мене знижка десять відсотків на першу консультацію. Люди, які помічали, що з ними кохалися лише із жалю, чи то з почуття провини, відмічають, що сам процес не подобається своєю механістичністю. І це справедливо можна зарахувати до окремого пункту того, що людям не подобається в ліжку. Коли відсутня близькість, хоча любощі виглядають досить пристрасними. У короткострокових стосунках це не є аж такою проблемою, але в тривалих надто механістичний секс створює відчуття статевого акту з роботом або із кимось, кому ти не подобаєшся, але вас наче щось змушує це робити. Ну, а що? Загалом розвиток нових технологій і їх використання у сексі, ну, наче не так і погано.
Шпок-ток, чи як нього там, шпок-ток якийсь і по сто грамів.
Щодо позицій, то тут, звісно, все дуже індивідуально. Але є кілька тих, які чоловіки та жінки частіше зараховують до неприємних або небажаних. Як правило, жінкам не подобаються позиції, де проникнення відбувається під неправильним кутом. І якщо партнер знову і знову ігнорує це, воно починає дратувати. Чоловіки частіше кажуть, що їм не подобається позиція жінки зверху, бо тоді вони не можуть нічого контролювати і починають хвилюватися, що щось поламається. Власне, ці страхи не безпідставні. Якщо вірити дослідженню, опублікованому у дві тисячі сімнадцятому році на основі дев'яноста випадків травмування чоловічого статевого органу, така секс-поза входить у трійку лідерів по переломах. Так, перелом можливий. Ясна річ, ламається не кістка, бо її там немає. Під час ерекції печеристі тіла наповнюються кров'ю, а їхня зовнішня оболонка, яка є дуже міцною, розтягується. Переломом, власне, вважають пошкодження цієї оболонки. В кого там нова фобія розвинулась? Однак це точно не лідируюча позиція. Це ж дослідження показало, що doggy style Я відмовляюся вірити, що хтось робив такі дослідження. Doggy Style була найнебезпечнішою. Приблизно сорок один відсоток усіх переломів припадав саме на неї. Друге місце посіла місіонерська позиція, яка стала причиною двадцяти п'яти з половиною відсотків переломів. Що дивно, бо вона наче виглядає доволі безпечною. Ну і вже потім позиція жінки зверху, яка була причиною усього лише десяти відсотків переломів. Інші травми траплялися під час зміни позиції або за інших умов. Насправді, якщо кут нахилу не надто екстремальний і процес не супершвидкий, то всі ці позиції є досить безпечними. Тож важливо вчасно дослухатися до власних і чужих відчуттів. Ну як чужих? Відчуття сусідів не враховуємо, навіть якщо вони скаржаться, що ви голосно стогнете. Поцілунки, як і їхня відсутність під час сексу, це нормально. Деякі люди просто не люблять ділитися слинами, хоча обмін іншими рідинами їх не насторожує. Так, наприклад, у статті, опублікованій у дві тисячі дев'ятнадцятому році, деякі молоді люди вважають поцілунки під час статевого акту чимось занадто інтимним. Загалом всі вікові групи основною причиною відсутності поцілунків називали те, що вони просто не люблять цілуватись. Але серед учасників менше тридцяти років приблизно двадцять відсотків причиною вважали надмірну інтимність. Е, тобто секс – це менш інтимний процес, ніж поцілунки. Так і запишемо. В опитуванні, в якому взяло участь майже півтори тисячі людей, десять із тих, які спочатку казали, що не цілувалися, згодом повідомили, що таки цілувались, але це, за їх словами, не було пристрасно. Це схоже на те, як люди по-різному розуміють слово «секс». Здавалось би, а що тут неоднозначного? Але дехто вважає сексом лише статевий акт із проникненням, а дехто і оральний сюди зараховує. Ну, до сексу так-то ще й обмін мемами можна було б віднести. Приблизно так само у людей різне бачення значення поцілунку. Для когось це має бути із пристрастю або з язиком, а для іншого достатньо і легенького поцілунку у щічку. Загалом поцілунки та обійми доволі сильно пов'язані із задоволенням від статевого життя і стосунків. Наприклад, люди, які цілуються, обіймаються або роблять одне одному масаж перед статевим актом, утричі частіше повідомляють про емоційну близькість. А дослідження дві тисячі двадцятого року довгострокових стосунків показало, що чим частіше люди в парі цілувалися, тим частіше в них були любощі. Хоча це не обов'язково тому, що поцілунки якось стимулюють сексуальну поведінку. А, наприклад, тому що пари, які мають умовно якісне сексуальне життя, ще й надають значення іншим видам інтимності, як обіймам і поцілункам. Так, якщо вдуматися про сам процес поцілунку, то може з'явитися багато запитань. Нащо люди обмінюються слинами і, відповідно, бактеріями?
Він запхав її два пальці в рот.
Вивчивши сто шістдесят вісім різних культур світу, дослідники з'ясували, що лише сорок шість відсотків із них практикують поцілунки губи в губи.
Причини, чому люди не цілуються, це те, що вони вважають їх чимось непристойним або огидним. Натомість вони можуть тертися носами одне одного або практикувати інший вид поцілунку, так званий океанічний. Це коли двоє людей стоять або лежать близько одне до одного і глибоко дихають, не дозволяючи ротам торкатися. А якщо партнер не дуже симпатичний, то можна ще й натягнути йому на голову пакета? Та що люди вважають поганим поцілунком? Відсутність так званої іскри або пристрасті і якість самого поцілунку. Занадто багато слини або язик, який намагаються засунути якомога глибше. Майже половина опитаних у дослідженні дві тисячі двадцятого року пригадують, що після такого поганого першого поцілунку різко втрачали інтерес до людини і симпатія кудись зникала. До речі, на каналі є ціле окреме відео про значення поцілунків у людській взаємодії. Хто не бачив, дуже раджу його глянути. Десь ось тут воно зараз вилізе. Так, вже яка хвилина відео, а я ще жодного разу не згадала про потяги. Як чоловіків, так і жінок дратує, якщо сексуальне бажання партнера суттєво відрізняється від власного. Так, в ідеальному світі секс виникає спонтанно, достатньо лише глянути одне на одного. Впевнена, так справді буває, особливо якщо це період закоханості. Але з часом ці двоє можуть збавити темп і виявити неочевидну відмінність у сексуальних потребах. Якщо ваша сексуальна конституція чи то темперамент – це хотіти любощі щодня, а вашого хлопця чи дівчини – це хотіти раз на два-три тижні, то так, певне роздратування хочеш не хочеш згодом з'явиться.
Інакше не буде.
Але це не обов'язково привід для завершення стосунків. Як правило, вбиває потяг не різниця у сексуальній конституції, а коли хтось у парі починає нав'язувати іншому провину через його або її бажання. Змушувати людей відчувати, що вони повинні мати секс тоді, коли вони цього ну, не хочуть, ось це те, що справді не подобається в ліжку. Лібідо коливається з часом, інколи на нього впливають життєві обставини та й просто настрій. А тому розбіжності у сексуальному бажанні рано чи пізно застануть пару. Але наскільки це не подобається самим людям? І оце цікавий момент. Група дослідників знайшли у літературі деяку невідповідність. Одні дослідження показували, що різниця у бажанні партнерів має значення. Інші, які вивчали, наприклад, вибірку неодружених студентів, що ні, це не дратує їх у сексі. Тож вони вирішили опитати не поодиноких людей, а пари, і виміряти фактичну різницю бажання. Виявилося, що фактичні розбіжності у бажаннях партнерів не обов'язково їм не подобаються або якось негативно впливають на взаємини і якість сексу. Це щось схоже до того, як у парі вчаться приймати і справлятися із відмінностями у життєвих інтересах, хобі або інших сферах життя. Багато пар виробляє деякі адаптивні стратегії, аби впоратись із розбіжностями, Так, аби вони не впливали на стосунки погано. Але на відміну від фактичної невідповідності, сприйняття учасниками бажаної невідповідності таки було пов'язано із сексуальним невдоволенням. Тобто, якщо суб'єктивні очікування від того, яким має бути бажання партнера, не відповідало фактичному бажанню, оце вже дратувало.
Це так набридло кожного божого дня.
Багато досліджень раніше вже пов'язували сексуальне задоволення із задоволеністю стосунками. Та тут і досліджень не проводь, і так, здавалось би, очевидно. Коли ми помічаємо, що наш партнер або партнерка не проявляють бажання займатися з нами сексом, ми інтуїтивно розуміємо, змінилось, можливо, ставлення до нас. Очевидно, є ціла купа причин, чому може знижуватись бажання. Робота, народження дітей, стрес, психічні захворювання та і, зрештою, життя в Україні теж дається в знаки. Тому не варто поспішати із висновками, що причина у зміні ставлення до вас. Як завжди, говоріння ротом одне з одним – дієва річ. Як то кажуть, справжня любов – це коли ви спокійно можете говорити про секс, смерть, гроші і, так би мовити, продукти життєдіяльності. Ясна річ, зібрати в цьому відео все, що дратує чоловіків та жінок у ліжку, було би непросто. А тому обов'язково доповнюйте у коментарях, що ще, на вашу думку, може не подобатись. А ми зустрінемося скоро у новому відео.